Привіт! Знаєте, наш мозок дивовижна, але іноді дуже хитра штука. Сьогодні ми поговоримо про три головні пастки, які він нам ставить і через які ми іноді ухвалюємо, дуже дивні рішення.
Давайте почнемо з питання, яке, я впевнений, мучило кожного з нас. Ну, бувало ж таке, правда? Коли цілком розумна людина, ваш друг чи колега, раптом починає з піною біля рота захищати якусь, повну нісенітницю. І ви дивитесь на неї і просто не впізнаєте, що ж відбувається в цей момент.
І знаєте, що найцікавіше? Справа тут зовсім не в дурості чи браку інтелекту. Причина набагато глибша. В усьому винні особливості налаштувань нашого мозку. Це не якийсь баг, це, так би мовити, фіча, універсальна для всіх людей.
Ці фічі вчені називають когнітивними упередженнями. Уявіть, що наш мозок – це суперкомп'ютер, який для економії енергії використовує такі собі гарячі клавіші або ментальні шаблони. Це допомагає йому миттєво обробляти тонни інформації. І це суперефективно для виживання. Але є і побічний ефект. Іноді ці короткі шляхи ведуть нас зовсім не туди.
Отже, що у нас сьогодні в плані? Спочатку поговоримо про те, чому наш мозок такий ошуканець. Далі розберемо три головні пастки: «Я знаю краще», «я чую те, що хочу» і «все гаразд». А наприкінці з'ясуємо, як не стати зомбі власного мислення.
Ну що ж, поїхали! Наш мозок – справжній майстер ілюзій. І зараз ми розберемо три найпоширеніших ментальні пастки, які він для нас розставляє.
І ось вона, пастка номер один «я знаю краще». Або, кажучи науково, ефект надмірної впевненості. О, це почуття знайоме, мабуть, кожному. Ось вам класичний, просто хрестоматійний приклад. Запитайте будь-кого, чи гарний він водій. І переважна більшість, ну просто абсолютна більшість вам впевнено скаже: «Я вожу краще за середнього». Але ж, з точки зору математики, це просто неможливо, правда?
І ось цей графік показує це просто ідеально, подивіться. Понад 80% людей вважають себе кращими за середній рівень, який за визначенням має бути на позначці 50. Це і є та сама ілюзорна перевага, коли ми систематично себе переоцінюємо.
І ця штука, вона ж буквально всюди. Ну от згадайте, людина прочитала одну статтю в інтернеті і вже вважає себе експертом з геополітики. Або таксисти, які знають, як керувати країною і тренувати збірну з футболу. Навіть професіонали, навіть лікарі часто переоцінюють точність своїх діагнозів. Але це не просто смішні життєві ситуації. Ця надмірна впевненість може мати просто катастрофічні наслідки. Вона призводить до провальних бізнес-рішень, до фінансових криз і, що найстрашніше, як кажуть дослідники, нереалістична віра у швидку перемогу – це один з головних чинників, що штовхають нації до війни.
Окей, отже, ми переконали себе, що ми найрозумніші. Що робить мозок далі? А він вмикає захист і ставить наступну пастку, щоб цю нашу впевненість ніхто не похитнув. Зустрічайте – упередження підтвердження. Простими словами, це наша схильність шукати, помічати і запам'ятовувати тільки ту інформацію, яка підтверджує нашу думку, а все, що їй суперечить, мозок просто не бачить. От сперечалися коли-небудь в інтернеті, наводити факти, докази, а людина їх ніби не помічає. Це воно, класіка.
І це дуже добре видно на прикладі того, як ми шукаємо інформацію. Замість того, щоб об'єктивно запитати Google, скажімо, аргументи за і проти X, людина, яка вже все для себе вирішила, буде гуглити щось на кшталт «чому X – це зло». Тобто вона шукає не істину, а підтвердження.
І ось тут криється головна небезпека. Через це упередження ми замикаємося у так званих інформаційних бульбашках. Соцмережі підкидають нам те, з чим ми згодні, і в результаті ми чуємо лише відлуння власних думок. Це ідеальне середовище для стереотипів, фейків і повної відсутності критичного мислення.
Добре. Отже, картина така. Ми надмірно впевнені у собі, слухаємо тільки тих, хто з нами згоден. Здавалося б, що може бути гірше? А може. Є ще третя пастка, і вона, мабуть, найнебезпечніша – це повне ігнорування очевидної загрози. Упередження нормальності.
Це коли наш мозок, зіткнувшись із чимось абсолютно новим і загрозливим, просто відмовляється в це вірити. Він чіпляється за звичну, нормальну картину світу, навіть коли все навколо буквально палає і кричить про небезпеку. Тому що, раніше ж такого ніколи не було.
Один з найтрагічніших прикладів – це події 11 вересня. Коли вивчали свідчення людей, які вижили, з'ясувалася шокуюча річ. Більшість не кинулася бігти одразу. Вони збирали речі, телефонували рідним, вимикали комп'ютери. Їхній мозок просто не міг осягнути масштаб катастрофи і діяв за звичним, нормальним сценарієм.
І дослідження це підтверджують. Вважається, що у критичних ситуаціях близько 70% людей реагують не за принципом «бий або біжи». Ні, їхня перша реакція – це «замри», ступор. І ця бездіяльність, викликана упередженням нормальності, може коштувати найдорожчого – часу.
І, мабуть, немає кращої ілюстрації для цього, ніж ось цей знаменитий мем «Собака в палаючому будинку», який каже «все гаразд». Це просто ідеальне втілення упередження нормальності.
Окей, ми розібрали ці три пастки, картина виглядає трохи похмуро. Але що з цим усім робити? Як не стати заручником власного мислення? І тут ключ до всього – усвідомленість.
І тут дуже важливо зрозуміти одну річ. Когнітивні упередження – це не вада, це не ознака того, що хтось дурний, це просто особливість роботи людського мозку. Вони є абсолютно у всіх.
Тож є простий, але дуже дієвий інструмент. Коли ухвалюєте якесь важливе рішення, просто зупиніться на секунду і поставте собі три питання. Перше. Чи не занадто я впевнений у своїй правоті? Друге. А чи шукав я альтернативні точки зору? І третє. Чи не ігнорую я якісь тривожні сигнали просто тому, що мені так комфортніше?
І наостанок, ось ця потужна думка. Головне – це підходити до будь-якої інформації, до будь-якої розмови раціонально і застосовувати критичне мислення не тільки до свого співрозмовника, але в першу чергу до себе.
Якщо цей розбір сподобався, натисніть лайк. Якщо є думки, якими хочете поділитися, залишайте коментар. І, звісно, щоб не пропустити наступні випуски, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок. Бережіть себе!